Уроки кіношколи для дітей війни. До Харкова із зони АТО приїхало 18 дітей навчатися кіномистецтву. Дівчата і хлопці з Донеччини і Луганщини протягом тижня вчитимуться знімати і монтувати. Педагоги сподіваються, таким чином забудуть про обстріли і покинуті домівки. Кінонауку бачила Марія Малевська.
Ты даешь команду, пауза 3 секунды, раз, два, три, потом говоришь запись.
Раз, два, три. Поехали.
Я Янгаленко Альбина Владимировна. С недавнего времени я проживаю в городе Лисичанске, Луганская область, Украина.
До війни Альбіна з родиною жила у Первомайську. Нині це окуповане місто. Згадує, виїхати намагалися кілька місяців. Потім ще довгий час переїздили з місця на місце, аж поки знайшли житло та роботу на мирній землі.
У нас там родственники остались некоторые. И рассказывают, слышно выстрелы. Ну, попадали в крышу, получается, но ее заделали, но вроде бы в сентябре или в октябре нам забрались в квартиру и обокрали. Мама еле проникла в город, чтобы перевести все остальное имущество.
Нині Альбіна мріє про кар'єру відомої відеоблогерки і згодом актриси. Де навчатися цьому на Луганщині поблизу лінії розмежування, не знає.
Смотри, я тебе сделаю монитор так, чтобы ты видела. Видишь, головы у парня нет. Что мы делаем?
Ты достанешь до кнопки?
Да.
Все, запись.
Всем привет, меня зовут Всеволод Григоренко.
Дев'ятирічна Аліна з Тошківки під Попасною насправді ледве дістає до камери. Дівча хоч і мріє бути продавчинею, залюбки опановує ази операторського мистецтва.
Нужно уметь включать.
Еще что?
Нужно уметь настраивать его. Ну, я хочу научиться снимать.
А что ты будешь дома снимать?
Ну, когда куда-то поеду, например, в какую-то страну, буду снимать там что-то.
От линии разграничения мы 8-10 километров. И это для детей, ну, как бы, ну, как вам правильно сказать, смена обстоятельств. Это дети, которые понимают, что они кому-то нужны.
Вчать гостей, окрім досвідчених харківських викладачів, такі самі діти харків'яни. Уроки кіношколи відбуваються у культурно-адаптаційному центрі для переселенців. І одне з завдань, кажуть організатори, саме адаптування, інтеграція дітей із сірої зони.
Сейчас мы планируем отсматривать материал, который отсняли, вот, и это смонтировать. Я сейчас, получается, учу мальчика, который вот захотел изучить монтаж.
Наприкінці тижня кожна група дітей має здати готову роботу. Жанрових обмежень жодних.
Но это может быть зарисовка, это может быть экранизация стихотворения, это может быть опрос на улице или опрос друг друга.
Либо какой-то скетч.
Додому діти повезуть не лише нові навички і враження, кожна група отримає новеньку відеокамеру, аби там, у рідних селищах, кіношкола продовжувала існування. Керівник групи з селища Крива Лука вже має плани робити з дітьми тур-альманах, бо ж окрім війни під боком мають заповідник «Мілова флора».
В любом случае, их нужно отвлекать от этого, чтобы они меньше об этом думали, да. И вот я замечаю, даже наши дети, они играют в войнушки не с луками, а строят блокпосты. Ну, это ненормально, да, то есть и отвлекать в любом случае нужно, то есть туризмом, каким-то активным отдыхом.
Майстер-класи акторської майстерності, і це також своєрідна терапія – вчитися вихлюпувати свої емоції назовні. А ще сценічна мова, монтаж і обов'язково екскурсії святковим Харковом та розваги. Марія Малевська, Олександр Бринза, програма «Вікна», СТБ.